Привіт, друзі! Ну що, давайте закріпимо все, що ми пройшли по Pandas, вивчимо ще щось новеньке та зробимо реальний проект. У цьому випуску я покажу вам, де можна брати реальні дані для ваших проєктів, якщо ви хочете попрактикуватись трохи більше самостійно. А я дуже раджу це робити, тому що не один відеоурок не зробить вам більше, ніж ви самостійно своєю практикою. Отже, перший сайт, де ми можемо безоплатно і вільно скачувати датасети, це Kaggle. І тут ви можете брати не тільки датасети, тому що це дуже корисний ресурс для тих, хто хоче займатися аналітикою даних або machine learning. Інший сайт Data World також дуже корисний ресурс, де ви можете обрати для себе dataset на будь-яку тему. Також ви можете обирати будь-яке розширення для цього файлу. Ще один корисний сайт Data Playground теж дозволяє вам скачувати датасети, і ви можете дивитись, який dataset на яку тему, у якому розширенні ви скачуєте. Також, якщо вам хочеться попрацювати з реальною інформацією, з реальними даними, ви можете скачати dataset з сайту UNICEF. Це буде цікаво, якщо ви хочете зробити pet-проєкт, який відображає реальний стан речей на якусь з обраних тем. Нагадаю тим, хто не знає, pet-проєкт – це такий проєкт, який ви робите вдома для того, щоб показати на співбесіді або просто потренуватися і зрозуміти, що і як працює. Отже, в моєму випадку я пішла на сайт Data Government і вирішила скачати dataset, який містить інформацію по Real Estate. Тут я скачала dataset у розширенні CSV, який містить інформацію про продаж нерухомості за 2001-2020 роки. Саме його я і буду використовувати для нашого проєкту. Отже, першим ділом ми імпортуємо pandas. Далі зчитуємо файл з датасетом, який ми скачали, використовуючи метод залежно від того, яке розширення має цей файл. У нашому випадку це CSV, то обираємо Read CSV. Оскільки я знаходжусь в тій самій директорії, де і сам файл датасету, то я не прописую шлях, а пишу просто назву файла. Дивіться, така помилка виникає, коли ви намагаєтесь завантажити велику кількість даних у DataFrame. Pandas намагається визначити типи даних автоматично для кожної колонки, і у разі великих наборів даних цей процес може займати багато пам'яті і зазвичай багато часу. Щоб цього уникнути, можна вказати типи даних для кожної колонки вручну, використовуючи параметр dtype, як тут сказано у помилці, чи встановити параметр lowMemory на false, якщо вам не потрібно оптимізувати споживану пам'ять на даний момент, і Pandas може використовувати більше пам'яті, для більш ефективної роботи з даними. Маємо ось такий DataFrame, з ним і будемо працювати. Майже мільйон строк. Не дивно, що ми отримали попередження, коли його завантажували. Коли ви одразу завантажили dataset і хочете побачити, що з себе уявляє на зараз наш DataFrame, не обов'язково вводити його повністю. Head дозволяє подивитись тільки його окрему частину. У моєму варіанті мені, наприклад, досить двох строк, і я це вказую. І мені буде показано перші дві строки нашого DataFrame. На такий самий лад я можу подивитись конкретну кількість строк тільки з кінця. Tail у цьому допоможе. І ось ми бачимо три останні строки нашого DataFrame. Щоб краще оцінити все, що вам попало в роботу, можемо використати info. Ця команда допомагає вам отримати загальний огляд вашого DataFrame, тобто загальну кількість рядків та колонок, типи даних можна подивитися в кожній колонці, кількість непустих значень також ми можемо побачити, інформацію про використану пам'ять та інше. Describe – цей метод дозволяє нам отримати статистичний опис числових даних у DataFrame. З цієї інформації ви можете легко отримати загальне уявлення про розподіл та статистику вашого числового набору даних. Тут ми отримаємо такі показники для кожної числової колонки в DataFrame, як середнє значення, стандартне відхилення, мінімум, максимум, квартилі та інше. А тепер дивіться, є така бібліотека sqlalchemy для роботи з базами даних у Python. Ми використовуємо її для того, щоб взаємодіяти з реляційними базами даних. І є ще таке, як sqlite, або ще називають sqlite DB. Це вбудована високопродуктивна система управління реляційними базами, яка легка в використанні і не потребує окремого серверу. Вона надає можливість зберігання та управління даними в локальному файловому сховищі без необхідності встановлення окремого сервера баз даних. Не лякайтесь зараз цього коду, це стандартний код, ви можете його просто скопіювати з документації. Все, що вам треба, це розуміти, що він робить. Ми імпортуємо та створюємо engine, щоб підключитися до бази даних. Уявімо ситуацію, нам треба перенести дані з pandas DataFrame в базу даних, де ми можемо далі з ними працювати, або зберігати їх для подальшого аналізу. І зараз я продемонструю вам, як це можна зробити. Ми створили engine, підключилися до бази даних тест. Нагадаю, як виглядає наш DataFrame зараз. І далі за допомогою toCSV метода ми записуємо наші дані у таблицю, яку я назвала NewTable. Другим параметром, звісно, передаємо наш engine. Як бачимо, тільки ми записали майже мільйон строк у таблицю NewTable бази даних тест. Давайте тепер все, що ми зберігли у базу даних у цю таблицю, спробуємо считати.
Тобто ми хочемо вилучити і отримати наш DataFrame, який щойно зберігли в базу даних. Для цього ми використовуємо read SQL і передаємо нашу таблицю, з якої ми збираємось це все считати, та передаємо другим параметром знов engine, за допомогою якого ми підключені до бази даних тест. Зберігаємо наш вилучений DataFrame у read df і бачимо, що так, те, що ми зберігли туди, ми змогли вилучити, і ось воно. Тобто ми з вами щойно зробили весь цикл, тобто запис DataFrame до бази даних та зчитування цього ж DataFrame з бази даних. Та це ще не все. Ми можемо зчитувати не тільки цілий DataFrame з бази даних, куди ми його зберігли. Ми можемо брати окремі його частини, з якими ми збираємось працювати. Зараз я покажу як. Ми можемо формувати SQL-запити перед тим, як передавати їх у вигляді параметру. Вміти працювати з SQL-запитами – це дуже корисно абсолютно всім, незалежно від того, ви дата-аналітик або software developer, цей skill вам буде у нагоді. Першим найпростішим запитом я зчитую все з таблиці NewTable. Зірочка означає, що я обираю абсолютно всі записи. Потім я передаю цей запит у якості першого параметру у ту ж саму функцію, яку ми використовуємо для зчитування. Звісно, другим параметром в нас йде engine, тобто наше підключення до бази даних. І ми отримаємо, в принципі, те саме, повністю наш DataFrame зчитаний. Та дивіться, якщо я заміню зіроньку на town, тобто місто, мені повернеться не весь DataFrame, а тільки те, що я обрала. В моєму випадку це будуть міста. Щоб ви краще зрозуміли, як це працює, давайте ще спробуємо. Я хочу обрати всю інформацію з нашого DataFrame та тільки для певного міста. Ешфорд, нехай буде він. І дивіться, ми отримали інформацію по продажу real estate, тобто нерухомості, яка стосується тільки міста Ешфорд. Це зручно і не треба за собою тягнути повністю зайву інформацію в нашому DataFrame, якщо треба працювати з якимось одним містом. Коли ми отримуємо дані, які нам треба обробити або зробити якийсь аналіз, то у більшості випадків з ними неможливо одразу почати роботу, тому що їх називають ще сирі дані. Чи було дотримано правило по типу даних при заповненні кожного стовпця, чи є там якісь строки, чи є нуль значення, чи є пусті строки або стовпці. А це все буде відображатись напряму на результаті, який ми отримаємо. Тож первинний аналіз тих даних, які ми отримаємо, він вкрай необхідний.
Команда isNull показує, чи є пропущені нульові значення в об'єкті DataFrame. Вона повертає новий DataFrame того ж розміру, як і вхідний DataFrame, де кожний елемент буде true, якщо відповідний елемент в DataFrame є пропущеним або нульовим, і false, якщо елемент не є пропущеним. Це дуже корисно для очищення та аналізу даних, оскільки дозволяє виявити місця, де вихідні дані мають відсутні значення. Нагадаю, як виглядає наш DataFrame. Після використання isNull ви можете використовувати інші методи для обробки цих пропущених значень, наприклад, fillNull для заповнення цих значень, які зараз в нас маються пропущеними. Ви можете замінити порожні дані на певне інше значення. У моєму випадку я використала 0. Окрему увагу треба приділити назвам стовпців. Columns покаже всі стовпці у вигляді списку, і ви можете оцінити, наскільки валідно вони підписані. Маю на увазі, що у багатьох випадках для подальшої роботи з DataFrame стовпці бажано переназвати. Тут я маю на увазі видалити зайві лапки, зайві пробіли, переподписати всі назви стовпців з маленької літери. Якщо назва стовпця складається з двох або більше слів, бажано додати нижнє підкреслення замість пробілів. Почну трохи здалеку, хвилинка звичайного пітону. Є змінна А, яка містить в собі ім'я нік. І є такий метод, який перетворює всі літери у нашій стрінзі у нижній регістр. Тобто ми отримаємо нік та вже маленькими літерами. Метод lower ми можемо використовувати тільки зі стрингою. Звичайно. Просто взяти і примінити цей метод на DataFrame columns ми не можемо, тому що, як бачимо, це далеко не string type. Та дивіться, що ми робимо. Ми робимо все послідовно. Дивіться, за допомогою str ми звертаємось до методів рядків строкових операцій для кожної назви стовпця. Далі ми викликаємо метод lower, який одним махом перезаписує нам всі назви наших стовпців у нижній регістр. Це дуже зручно і не треба це все робити в циклі або якось тим більше окремо. Тепер займемось нашими пробілами і замінимо їх на нижнє підкреслення. Принцип той же самий, послідовність, і використовуємо методи, які нам пропонує Python. А там є дуже зручний метод replace. Ми вказуємо, що ми хочемо замінити на що. Отже, першим в нас йде пробіл, який ми міняємо на нижнє підкреслення. І в кінці отримаємо таке. Послідовність наше все. Ми можемо вкоротити кількість строк і зробити навіть отак.
Звісно, щоб зберегти всі ці маніпуляції, нам треба їх призначити. Отже, ми переписуємо наші columns и на нові, які ми обробили і почистили. Так, ця обробка називається чисткою. Ми замінили пусті значення, ми переписали назву стовпців, так, щоб було зручно працювати і не було помилок у подальшому. Розберемо ще метод dropna, я покажу, як він працює. Його використовують для видалення рядків або стовпців з об'єкту DataFrame, або Series, які містять пропущені нульові значення. За замовчуванням, коли ми не використовуємо додаткові параметри, то в нас видаляються рядки, де є нульові або пусті значення. Якщо я зараз використаю його просто так, то в мене видаляться всі рядки, тому що є десь стовпець, який складається з пропущених або нульових значень. Та якщо я вкажу параметр axis, за замовчуванням він дорівнює нулю, тобто видаляються рядки, як і казала. Але якщо ми поставимо його дорівнюючим одиниці, тобто стовпцям, то замість рядків будуть видалені стовпці. І дивіться, ми бачимо зовсім іншу картину. Може стати у нагоді ще метод unique. Він корисний для виявлення унікальних категорій або значень у стовпцях об'єкта і дозволяє отримувати унікальний список значень для подальшого аналізу та обробки даних. nunique корисний, коли вам потрібно дізнатися, скільки різних значень міститься у конкретному стовпці або серії. Наприклад, вам треба підрахувати кількість різних категорій у категоріальному стовпці або для оцінки унікальних ідентифікаторів в стовпці, які містять унікальні значення. Коротше кажучи, на прикладі я показую, скільки в нас міст є у стовпці Town, тобто унікальні міста. Є ще один корисний метод ValueCounts. Він використовується для підрахунку кількості входжень кожного унікального значення в об'єкті Series або стовпці DataFrame. Він повертає новий об'єкт Series, де унікальні значення з об'єкту перераховуються, а їх кількість вказується поруч з ними у вигляді індексів. Це дуже зручно. Дивіться, ми можемо подивитися, скільки разів зустрічається кожне місто, кожне унікальне місто у нашому dataframe. І ще один метод, з яким я хочу вас познайомити, це pivot table. Він використовується для створення зведеної таблиці даних, які містяться в об'єкті DataFrame. Зведена таблиця – це така таблиця, яка групує і агрегує дані за певними критеріями та розташовує їх у формі, зручній для аналізу. Як результат, це зручна таблиця, яку можемо використовувати для подальшого аналізу та візуалізації даних. Отже, я зроблю зведену таблицю з наших даних. У якості value я буду використовувати суму продажу. В індексах я хочу бачити місто та адрес. І стовпці зроблю з Property Type.
І подивіться, яка таблиця в нас з'явилась. Тепер ми можемо працювати тільки з тими даними, які нам необхідні. Давайте ще трохи її доробимо і заповнимо пусті значення. Тепер можна переходити до інших інструментів. Що стосується Pandas, в принципі, 90% вашої роботи буде полягати в цьому, що ми зараз з вами робили. Є ще дуже багато корисних інструментів, які ми з вами розглянемо в майбутньому. Далі з даними можна працювати по-різному. Можна будувати графіки, можна робити візуалізацію. Все залежить від вимог. А на сьогодні це все. Побачимось!